Зараз я перебуваю біля будівлі, де мешкає Віктор Якович Миронченко. Це не тільки практик, який робив прямі репортажі про значущі події української історії, не тільки видатний теоретик, який написав одні з кращих підручників «Основи інформаційного радіомовлення», «Ідеологічні жанри радіомовлення», книги, якими користуються і зараз. Віктор Якович стояв біля витоків студентського радіомовлення, при тому він був організатором та співведучим програми «Студентська хвиля». Професор вплинув на відродження української радіоп'єси. Детальніше про життя та досвід заслуженого журналіста України поспілкуємось із самим Віктором Яковичем. Вікторе Яковичу, вітаю! Розкажіть про себе, де ви навчалися і яка була ваша перша робота у журналістській сфері?
Де навчався? <laughs> Навчався я в Київському університеті на факультеті <laughs> журналістики.
Угу.
Закінчив той факультет, на якому ви зараз навчаєтесь.
Угу.
Після цього працював тривалий час на радіо, потім у зв'язку з бурхливим розвитком телебачення і радіомовлення у нас при Київському університеті відкрили кафедру телебачення і радіомовлення. І там е, на ту кафедру пересадили п'ять чоловік, журналістів-практиків, які б могли готувати майбутні кадри для, для цієї, цих галузей, які розвиваються. Отак я потрапив на факультет журналістики. Ну, спочатку випустив там книжечку «Новини в ефірі», як робити новини, а потім почав читати лекції і одночасно займатися науковою роботою.
А коли ви зрозуміли, що журналістика – це ваше, чи можете ви сказати, що у вас був особистий мотив стати журналістом?
Був, знаєте, я коли вчився в школі, грав в футбол.
Угу.
І у нас команда була, це сільська школа була, ми на весь район гриміли.
Угу.
Хорошо, грали в футбол. І одного разу, я пам'ятаю, ми виграли у Дніпропетро... Дніпродзержинського хіміка. І я взяв, написав про цей матч і послав в районну газету.
Угу.
І вони опублікували. І після цього вже всі підходили, говорили, що у, ти журналіст. Ну, потім я писав іще про різні, про співочий гурток, про хімічний гурток, в якому я
Угу.
Оч- очолював хімічний гурток. Е, ну, про шкільні справи. Е, я дуже мало писав про те, що відбувається в селі, в колгоспі, бо ну, школяр. Е, от так поступово всі почали говорити, а, оцей, скажіть Миронченку, хай він напише, напише і пошле в газету.
Угу.
Ну, і я ото писав про шкільні справи, відправляв і друкувався.
Угу.
Отак війшов в журналістику.
Я зрозуміла. Я також знаю, що ви були організатором та співведучим студентської навчальної радіопрограми «Студентська хвиля».
Так.
А можете розказати, як з'явилась ідея створення цього проекту та взагалі детальніше про цю програму?
Студентська хвиля. Да, вона далася нелегко. Через те, що ні, ну, не можна було її робити в інституті. Не було ні техніки, не було ні методик. Взагалі, як? Як вчити радіожурналіста? Цього ніхто ж не знав. І коли я прийшов вже на факультет, то почав розробляти все. І програми, і методики, і, і готувати передачі, які б дозволяли студентам набувати якісь навички роботи на радіо. Я ж з практики прийшов. Дуже такий уже досвідчений журналіст я був. Я працював на радіо, але потім випускав і там програми, і передачі, і е, постійно співпрацював з Всесоюзним радіо. Раз на тиждень я виходив по суботах або неділях на полях України, давав огляд. Років чотири, напевно, я вів це діло. І е, потім Микола Артемович Скачко, він очолював тоді комітет наш, підійшов і сказав, а ну попробуй себе на телебаченні. Я кажу, як? Ну пішли. Ми пішли, він посадив мене в студію, викликав іще одного журналіста, каже, а ну поговоріть, щоб я подивився, як у вас виходить балачка перед камерою. Ну, ми там щось, ми просто говорили між собою. Він знімав, а потім проаналізував, каже, от на те, те, що ти вмієш робити на радіо, треба тепер робити на телебаченні.
Угу.
Я кажу, що поняття не маю, що навчишся.
Угу.
Ну і так я почав працювати на телебаченні.
От про студентську хвилю. А що взагалі це? Можете детальніше розповісти, що це за програма була? Хто брав участь у цій програмі і таке інше.
О, є, да. Я оце учора, між іншим, переглядав матеріал. Ви коли подзвонили, я вирішив переглянути, щоб показати вам. Студентська хвиля – це дуже важливий м, такий етап в розвитку нашого інституту, бо вона була прикладом, за яким діяли на інших кафедрах, вчили студентів писати і готувати матеріали. Студенти готували цю програму під керівництвом викладача. Вони самі пропонували теми, самі е, готували сюжети для програми цієї студентської хвилі. І, і самі е, е, в ефір видавали її. Вони начитували цю програму і видавали в ефір. Це на, на столицю України. Раніше за цим дуже стежили. Це ж це, тут же Ц К було.
Якщо я не помиляюсь, ця програма транслювалась на всю Європу.
Студентська хвиля?
Так.
Ні.
Ні?
Студентська хвиля спочатку транслювалася по Київській міській редакції. Віктор Пасак. Я до нього звернувся, кажу, ми от хочемо зробити, щоб була практика, таку програму. Дайте нам півгодини. А він каже, та є у мене. Оце ж, каже, юність ми закрили, а юність це була всесоюзна молодіжна програма. Дуже гарна програма була. І, але вона сорок п'ять хвилин.
Угу.
Я кажу, багато. Ну, бери, бо більше немає у мене відрізків. Ну, я і взяв сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин. Ніколи не думав спочатку, що разом із студентами я потягну сорок п'ять хвилин.
Угу.
Перші випуски були для мене мукою суцільною через те, що я ж повинен був зразу виставити планку якості.
Ви друкувалися і в пресі, і працювали і на радіо, і на телебаченні. І що ж вам найбільше відгукнулося? Що ж все-таки вам найбільше подобається?
Ну, це все журналістика. Мені журналістика <laughs> подобалась незалежно від того, це радіожурналістика, чи пресова журналістика, чи телевізійна.
Угу.
І там, і там, і там я е, робив матеріали і е, на певну тематику. Так що навіть важко сказати, що більше подобалося.
А найважче де було?
Найважче було на радіо, бо там я тільки Там я теж застосував новаторський такий підхід. Ми вперше почали критичні матеріали передавати. По радіо критичні матеріали ніколи не передавали. Ніколи. Бо говорили, що це, якщо ви передаєте критичні матеріали, то тим самим підриваєте могутність Радянського Союзу. Я вперше почав застосовувати оцей критичні матеріали.
Угу.
Почав передавати їх, вірніше, готувати, бо відповідальність ніс безпосередньо голова комітету за ті матеріали, які я готував. Він вич... вичитував і казав: хорошо, давай да, попробуємо, будуть нас лаять, нічого, переживемо.
Угу.
Ну і так почали видавати матеріали ці критичні. По суті, впровадив е, критику.
А от коли ви працювали на радіо і ви вели якісь рубрики, які були ваші найулюбленіші, найцікавіші рубрики?
Я у відділі сільського господарства працював, оскільки я із сільської школи добре знав сільське господарство, то <clears throat> коли я потрапив на радіо, так кажуть, ну де ти будеш, де ти, що ти знаєш?
Угу.
У нас е, е, дуже багато євреїв було у радіомовленні і, зокрема, в останніх вістях.
Угу.
Вони з сільським господарством абсолютно були, ну, не, незнайомі і взагалі з зневагою ставилися до селян. Я коли прийшов туди і почав е, висвітлювати сільськогосподарську тематику, це вона зовсім по-новому зазвучала у випусках новин.
Угу. Угу.
І так мене ото призначили завідувати сільськогосподарським відділом.
Угу.
Я досить тривало е, працював. Ну, це ж рейд організував, говорить Рейдова.
Угу. Угу.
Це кілька років ми вели такі передачі, перевіряли готовність господарств до проведення польових робіт, взагалі до будь-яких робіт на селі.
Угу.
Багато взагалі. Потім е, мені сказали, що а, у тебе непогано виходить, тепер будеш розповідати про наші діла на е, Всесоюзному радіо. Ну і я почав готувати. А, і давали мені по три хвилини.
Угу.
Три хвилини в вихідні дні на полях України.
щоб я розповідав. І кожної суботи або неділі йшли оця рубрика «На полях України». Сільське господарство – це моє було обов'язок висвітлювати був.
Угу.
Хоча, звичайно, мене залучали й до е, висвітлення різних таких загальнополітичних подій республіканського масштабу.
Які найголовніші навички і вміння потрібні для того, щоб працювати на радіо?
Ви знаєте, я вам скажу, треба передусім мати добрий голос, щоб радійний голос. От зараз ми втратили цю вимогу, а раніше на радіо брали, спеціальна була комісія, яка відбирала людей з радійними голосами. Темп мовлення повинен відповідати темпу сприймання, бо якщо ви дуже швидко говорите, то не все сприймають, особливо люди старшого покоління. Друге, щоб обов'язково те, що ви говорите, щоб воно відповідало, ну, проникало в свідомість людей.
Угу. А як ви відпрацьовували свою дикцію та мовлення?
Як я відпрацьовував?
Угу.
О, кожного дня, як <laughs> сідаєш до мікрофона, то й відпрацьовуєш.
Угу.
Ну, <clears throat> були режисери, які поправляли, радили, як краще говорити, або як, які звуки у тебе не виходять.
А можливо, ви перед ефіром якось тренувались, якісь вправи робили?
Ні.
Ні.
Я на радіо потрапив <laughs> і зразу почав працювати там.
Угу.
Так що ні. Рис таких необхідних для роботи на радіо у мене і не було, я й не знав, що вони в мене є.
А із напарником вести ефір легше чи самостійно?
Е, здебільшого мені доводилось працювати одному перед мікрофоном.
Угу.
Е, окрім тих е, передач, де брало участь кілька чоловік.
Угу.
От тоді доводилось працювати з напарниками. А так, сідаєш перед мікрофоном і ти повинен донести певну інформацію до аудиторії.
А от існує така думка, що журналіст або радіоведучий має почуватися з респондентом на рівні і не хвилюватися. Чи хвилювались ви колись перед якимось гостем на радіо?
То, звісно. Ви знаєте, я вам скажу, що кожного разу, коли сідаєш перед мікрофоном, хвилюєшся.
І коли починаєш говорити, найважче було перше речення, щоб тональність е, взяти правильно.
Угу.
І якщо взяв, то далі вже начитуєш нормально.
А перед яким гостем ви хвилювалися?
Я пам'ятаю якось, хто це був, якийсь видатний урядовець.
Угу.
І я і, е, мав підготувати інтерв'ю, я підготував запитання, інтерв'ю і текст, заготовки тексту зробив.
Угу.
Це був, було дуже важливе інтерв'ю, і прийшов Скачко, голова комітету, подивитися, як я буду записувати його інтерв'ю.
Угу.
І ото тоді я дуже хвилювався. І навіть одне, одне речення, запитання навіть не зміг зразу його сформулювати так, щоб воно коротко було і ясно.
Все пройшло,
Ото тоді я хвилювався.
але у результаті інтерв'ю хороше вийшло?
Да, воно, воно прозвучало по всесоюзному радіо, і мені говорили: о, ти, ти говорив там, питав таке.
Угу.
Або теж ще якось я поїхав, е, був семінар по репортажу у Талліні, і там е, теж ми брали інтерв'ю у першого секретаря Естонії.
Угу.
І я пам'ятаю, що я зірвав передачу.
Чому?
Кожен ставив свої запитання, і я раптом поставив їй запитання, що е, Україна є членом ООН. Вона е, представляє свої інтереси в Організації Об'єднаних Націй самостійно. А от ваша республіка не є членом ООН. Хто і як представляє інтереси Литви е, в міжнародній організації? І, е, ну, якось я гостріше ще, по-моєму, сформулював це запитання.
Угу. Угу.
І він страшенно злякався, сказав, це провокація, я не буду відповідати на це запитання. І, слава Богу, там з Москви був чоловік один. Каже, та ні, це контрпропагандистське, контрпропагандистське запитання. Відповідайте на нього. Розкажіть, як представляєте інтерес України.
Угу.
Ага. І тоді він погодився, ну хорошо, хай він ставить запитання, я попробую відповісти. А, і е, ця провокація припинить. Я не буду далі відповідати на такі питання. Припиніть запис.
Припинили запис, почали обговорювати, що ж, <laughs> що ж тут за провокацію я таку поставив.
Угу.
Ну, в общем, ми вговорили його, він відповів на запитання.
На вашу думку, що ближче до природи радіомовлення – монолог чи діалог? І чи можна сказати, що монолог – це умовний діалог зі слухачем?
Ну, умовний діалог. Звісно, кожного разу, коли ти сідаєш до мікрофону, ти повинен уявляти свого слухача і розповідати йому. Не треба, щоб е, ти уявляв маси, мільйонні там, е, перед якими ти виступаєш. Ти говори своїй мамі, <laughs> знайомим, друзям, товаришам. Треба говорити з ними, е, як із знайомими, як розповідаєш новини своїм знайомим. Тоді ці новини легко доходять до людей. Е, е, через те я так і кожного разу, коли е, сідав до мікрофону, у, кому я буду розповідати цю новину, я повинен був уявити, кому я буду розповідати.
Угу.
І, і е, говорив, ну, намагався підтримувати оцей незримий діалог.
А які курйозні випадки траплялися з вами на роботі?
Ха-ха. Курйозний, та їх, ну, багато ж випадків курйозних було.
Ну, найбільше, який запам'ятався.
Коли ми почали впроваджувати критику на радіо, і раптом на наші критичні матеріали почали надходити відгуки, що перекрутили, неправду сказали. Я пам'ятаю, що в Черкаській області вирощували, почали вирощувати буряки, і е, нам передав обласний кореспондент, що погано доглядають посіви, що вони всі заросли страшенно, і навряд чи там буде урожай.
Угу.
Голова комітету викликав мене, каже, а ну, поїжджайте, подивіться. А, а «Правда України» написала е, е, якесь повідомлення, не, не заглянув в святці, що ми, навіть не побувавши там, почали критикувати.
Угу.
Так тоді голова комітету викликав нашого головного редактора, каже, разом із Миронченком, от поїдьте, перевірте, це правдивий сигнал чи неправдивий ми передали.
Угу.
І ми поїхали. Об'їхали всі ті е, е, господарства, які згадувались в повідомленні, перевірили поля, вони дійсно заросли. <laughs> Там погано. Ну, вони просто не встигали. Було дощове літо, і вони не встигали, людей мало у них було. Ми приїхали, підготували відповідь, принесли йому. Він подивився, каже, так, слухайте, це ж ви тут відбатурили правду України. Я кажу, да, вони, це вони не заглянули в святце. А ми якраз побували і перевірили все, що ми говорили раніше, правда.
Угу.
Він е, подзвонив потім у Ц К і сказав, що от, прочитав наш матеріал в Ц К. Каже, я передам його по радіо. А ті кажуть, ні, не треба передавати, це ви підірвете авторитет правди України.
А тепер про підводні камені професії, які є складнощі, до яких потрібно бути готовими.
Ну, складнощі є. Це, по-перше, треба знати техніку добре. Бо е, буває іноді непоганий матеріал підготовлений, але технічно він непридатний для передачі в ефір. Оце складність. Треба досконало володіти технікою радіомовлення і звукозапису для того, щоб е, матеріал вийшов в ефір і був документально точний. Це е, безперечно. Друге, це те, що ти повинен чітко, ясно і популярно викласти ту новину, яку е, треба дати. Раніше, коли я прийшов на радіо, то новини передавали по цілих, ціла сторінка, чотирнадцять рядків.
Угу.
Та це здохнуть можна було, поки дослухаєш ту новину, вона так погано написана була.
Угу.
Писали тоді так, як писали в газетах. Ми почали, і я сам особисто почав ламати цей стандарт, який на радіо був. Почали коротше викладати новини, але зрозуміліше, щоб було. Потім ми навчилися. Зрештою, ми почали передавати новину вісім рядків. І таким чином випуск ставав, ну, багато новин в нього входило в п'ятихвилинному.
А які з ваших матеріалів вам подобається найбільше?
Коли ти працюєш над матеріалом, ти вкладаєш в нього всю свою душу.
І потім він тобі вже подобається.
Угу.
Мені подобалися, особисто мені подобалися ті матеріали, які я готував на полях України, розповідаючи про те, що робиться на Україні.
Угу. Угу.
Поставала дуже цікава культура, як е, за цими розповідями, яка сільськогосподарська практика є на Україні. І мені ці матеріали і читати було, і готувати, і відбирати матеріал цікаво.
Угу.
І це ж кожного разу на суботу або неділю я готував цей матеріал і слухав сам, і всі <laughs> слухали, і потім говорили: о, ти сьогодні гарно там то, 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 то сказав.
Угу. Угу.
Оце мені запам'яталися ці матеріали, бо я їх дуже ретельно відпрацьовував для Всесоюзного радіо.
Угу. Ви вплинули на відродження української радіодрами, потім були конкурси радіоп'єс, і ви брали активну участь у створенні цих продуктів. Можете більш детально про це розповісти?
Ну, я коли писав історію радіомовлення, я помітив, що радіодраму викинули із набору жанрів, які були на радіо, бо вона розповідала про ті недоліки, які помітили журналісти. То я про це розповів, і Хоменко запам'ятав. Потім, коли він закінчив і пішов працювати, повернувся, каже: ви знаєте, Віктор Якович, а я хочу відродити, ото ви розповідали про радіодраму, а я хочу відродити радіодраму.
Угу.
Відродив радіодраму Хоменко.
Угу.
Ну, там у нього ще брат є, Фоменко.
Угу.
І ото разом вони відродили радіодраму.
Я зрозуміла.
І багато, по-моєму, я якось рахував, шістдесят радіодрам підготував він.
Угу.
І чимало із них транслювалися за кордоном і перемагали на конкурсах е, всеєвропейських.
Угу. Угу. Да. І наостанок, ви працювали в університеті імені Тараса Шевченка, факультет журналістики, а коли прийшло усвідомлення того, що ви хочете стати викладачем?
А я не знаю, такого усвідомлення не було. Нас просто була потреба. Бурхливо розвивалося телебачення радіомовлення. І хто не міг, не знав, як робити це,
Угу.
як робити радіо. Через те Це ка і прийняло рішення, щоб організувати кафедру телебачення і радіомовлення при Київському університеті. І там готувати кадри для <coughs> галузі, яка бурхливо розвивалася. В кожній області майже <coughs> будувалися телестудії. Ну, радіо менше тоді уваги приділяло, але телебаченню надзвичайно багато уваги. І треба ж було, ну, готувати людей, які б могли це діло робити. Ото нас взяли гамузом та й пересадили із практики прямо в університет.
Угу.
І так я попав в університет. Я ніколи не думав, що я буду викладачем.
І вам це дуже подобалось? Не жалкуєте, що були викладачем?
Ну, я працював. Я вважав, що виконую дуже важливу суспільну роботу. Що це потрібна для України робота, що такі люди потрібні, е, е, потрібні нам, Україні.
Звичайно.
І я так працював і викладався, і, зрештою, дещо встиг зробити
Угу.
за цей час. Е, ну, от най, найбільшим за своїм здобутком вважаю, що я підготував підручник з радіожурналістики. «Основи інформаційного радіомовлення» називається. Я вам подарую їх.
Угу. Дякую.
Це був перший підручник, бо не було до цього.
Що ж, Вікторе Яковичу, дуже вам дякую за плідну розмову, за такі корисні поради. Було дуже цікаво з вами спілкуватися. Ще раз дуже вам дякую.